Вітаю! В ефірі новини на часі. Про головні події дня розкажу просто зараз. Далі про таке. В Запоріжжі тривають роботи з обладнання укриттів. Особлива увага медичним закладам міста. Як облаштували сховище в одній з лікарень, дивіться у випуску. У Запорізьку обласну дитячу лікарню передали понад 300 книжок для дітей, що наразі проходять лікування у стаціонарі. Які видання вручили маленьким пацієнтам, розкажемо далі. Затишні дворики старого міста з білизною на мотузках, пара закоханих у парку та на мосту, недопита філіжанка кави на столі у кав'ярні. Всі ці миттєвості життя зображені на мистецьких полотнах, побачите вже за мить. Починаємо з оперативної інформації по Україні. Вночі окупанти атакували територію нашої держави ударними безпілотниками. Зафіксовані пуски 30 шахедів. Наша ППО збила 27. Зокрема, дрони «Камікадзе» атакували Львівщину. Є три влучання у промислові склади у Львові. Постраждав 26-річний хлопець, який на момент атаки перебував на складі. Його у стані середньої тяжкості госпіталізували, ще одна людина загинула.
На жаль, є загиблий через нічну атаку по Львову. Під завалами на складі виявили тіло працівника. Щирі співчуття рідним.
У Херсоні ворожа артилерія влучила в тролейбус. Двоє пасажирів, чоловіки 33 та 57 років, отримали тяжкі поранення. Їх доправили до лікарні. Пізніше стало відомо, що один із постраждалих помер. Також сьогодні вранці в Херсоні внаслідок обстрілу російською артилерією загинув 49-річний сержант поліції Андрій Тарчинський. Про це повідомив голова Херсонської ОВА Олександр Прокудін.
Разом проходили службу. Мав честь неодноразово вручати Андрію відомчі відзнаки. Він був справжнім людиною, воїном, другом. Одразу після окупації Криму Андрій став на захист нашої держави. Потім війна на Сході, Іловайський котел, порятунок побратимів ціною тяжкого поранення. Попри все, повернувся на службу поліцейським, аби допомагати іншим. Щирі співчуття рідним.
Вночі вибух пролунав у Кривому Розі. Росіяни вгатили по місту балістичною ракетою «Іскандер-М» з території тимчасово окупованого Криму. Через влучання зайнялася багатоповерхова будівля. Пожежу ліквідували, вибуховою хвилею пошкоджені фасади інших будинків.
Ліквідуємо наслідки сьогоднішнього ранкового враження. Один дитячий садок, одна школа, 20 вже по уточненим даним багатоквартирних будинків. Працює вся необхідна техніка, бригади комунальників, вон вишки 28-метрові. Працюємо.
Тим часом з окупованої території вдалося повернути в Україну ще двох дітей. Це двоє братиків – 13-річний Кирило та 4-річний Сергій. До офісу омбудсмена звернулася мати малечі. Наразі діти в безпеці. Переходимо до оперативної інформації на Запорізькому напрямку. Минулої доби ворог завдав 107 ударів по нашому регіону. Переважну більшість артобстрілів здійснив, зокрема, по Залізничному, Полтавці, Степногірську та інших населених пунктах. Також окупанти завдали 6 авіаударів по Оріхову та Роботиному. В результаті артобстрілу фермерського господарства в Запорізькому районі відбулося займання господарської споруди, пошкоджені перекриття й дах будівлі. Наслідки влучань задокументувала поліція.
З РСЗВ обстріляли Новодарівку та Плавні. Також ворог атакував 12 безпілотниками Гуляйполя, Щербаки, Новодарівку, Малинівку, Кам'янське, Малі Щербаки та Плавні. Надійшло 28 повідомлень про руйнування житлових будинків, господарських споруд і об'єктів інфраструктури. Без постраждалих.
Але наші захисники дають гідну відсіч окупантам. На Мелітопольському напрямку ворог вів безуспішні наступальні дії в районі Роботиного, намагаючись відновити втрачені позиції. Сили оборони чинять опір на зайнятих рубежах, завдають ворогу втрат в живій силі та техніці, виснажують противника. Ведуться активні бойові дії і на Токмацькому напрямку. Кадри важких боїв зняті від першої особи жінкою-штурмовиком 47-ї окремої механізованої бригади «Магура» із позивним «Айрі». Також ворог створює передумови для ще однієї екологічної катастрофи. На півдні Херсонської, Запорізької областей та Криму загострилася ситуація з водопостачанням і зрошенням сільгоспземель. Причина – обміління Північно-Кримського каналу після підриву росіянами греблі Каховської ГЕС. Окупаційна адміністрація планує використати воду річки Молочна, спрямувавши її в зрошувальні канали. Про це повідомляє Центр національного спротиву. Таке рішення окупантів може призвести до збільшення солоності в Азовському морі та проблем з водопостачанням у Мелітополі. В комунальних установах Запоріжжя тривають роботи з обладнання укриттів. Особлива увага медичним закладам міста. Сховища в лікарнях повинні не тільки гарантувати безпеку для персоналу та пацієнтів, але й забезпечувати можливість продовжувати лікування хворих. Як обладнане одне з таких укриттів, бачила і наша Єлизавета Швайко.
Ось такий вигляд має укриття в одній з міських лікарень в Комунарському районі. Перший поточний ремонт тут зробили у 2022 році. Зокрема, пофарбували стіни приміщення, оновили стелю, провели електропостачання та облаштували кілька технічних приміщень. З початку 2023 року і дотепер ремонтні роботи тривають.
За цей час було зроблено операційна, передопераційна була, приточно-витяжна вентиляція зроблена, були зроблені санвузли, технічні приміщення. Облаштовано воно і кроватями, і вентиляцією, і підігрівом в операційній. Є певні фільтри, фільтри на воді є, фільтри на воздусі є.
В укритті є як ліжка, так і місця для сидіння. Виділили окреме приміщення для операційної, яка оснащена усім необхідним.
Такі ліжки у нас і в реанімації знаходяться. Є монітори пацієнта, які тут і пульс, артеріальний тиск, сатурація, ну, всі життєво необхідні функції пацієнта ми слідкуємо на цим. Апарати для кисню, подачі кисню для хворого. Ну, і є всі необхідні ліки. У нас є тут шкафчик стоїть з ліками, які необхідні для лікування цих хворих.
Доступ до сховища цілодобовий як для пацієнтів, так і для людей, котрі проживають у будинках поруч. До нього можна потрапити через центральний вхід, а у нічний час – через приймальне відділення.
На всіх стендах висять телефони чергового. По цих телефонах можна подзвонити і вас проведуть. Тут завжди чергує персонал. Він чергує на аварійному виході, на центральному виході і в бомбосховищі. Тому в будь-який час будь-яка людина може потрапити до цього сховища.
Лікарняне сховище може одночасно вмістити понад 100 людей. Єлизавета Швайко, Олександр Гоц, телеканал МТМ.
Громада Запорізької області потребує додаткового захисту від військових дій. Зокрема, жителі районів, що межують з лінією бойового зіткнення, постійно потрапляють під ворожі обстріли. Аби правоохоронці могли оперативно надавати людям допомогу, нові поліцейські дільниці до кінця року планують відкрити у Матвіївці, Михайло-Лукашевому, Новомиколаївці, Степному та Тернуватому Вільнянського району. Керуватимуть новими структурами поліцейські офіцери громад.
Поліцейський, він професійно навчена людина, яка з більшим колом повноважень, ніж у простого дільничного офіцера поліції. Тобто, по факту і по вимогам нормативних актів це дільничний офіцер поліції, але в свій функціонал він включає максимально кількість поліцейських послуг для населення.
В той же час громади Запорізького району потребують додаткових пожежно-рятувальних загонів, аби вчасно ліквідувати загоряння внаслідок атак окупантів. Наразі на територіях області є лише 6 рятувальних станцій. Для регулювання діяльності новостворених безпекових структур на місцях з 1 січня наступного року впровадять і нову посаду менеджер безпеки.
В залежності від громади, да, по її кількості, по населеним пунктам, це може бути від, там, умовно кажучи, помічника до відділу управління і так далі. Тобто це окрема структурна одиниця, яка буде чисто займатися питаннями безпеки в громадах.
Співробітників цих відділів, секторів або помічника планується і буде передбачена можливість застосування адміністративних заходів до порушників, тобто пожежної безпеки або правопорядку. Цей механізм зараз відпрацьовується, тому я думаю, що до створення цих відділів, секторів і помічника громади цей механізм буде вже нами відпрацьований.
В Україні передбачені пільги та фінансова допомога для учасників бойових дій, а також членів їхніх родин. Вони можуть отримати грант від держави в рамках програми «Власна справа». Ці кошти допоможуть запустити або розвивати власний бізнес, створити нові робочі місця й отримувати прибуток. Сума грантової допомоги може коливатися від 250 тисяч до 1 мільйона гривень. Щоб отримати допомогу, слід звернутися до служби зайнятості.
Може отримати до мільйона гривень. Тут такі умови. Він повинен мати свій ФОП, який працює не менше ніж 3 роки, повинен працевлаштувати від 4 осіб, причому ці особи бажано, щоб були або ті, які стоять на обліку, з числа військовослужбовців, і також співфінансування. 70% держава, 30% власні кошти.
Діють й інші програми, що спонукають роботодавців працевлаштовувати внутрішньо переміщених осіб та учасників бойових дій. Таким чином вирішується проблема безробіття, що є особливо актуальною на прифронтових територіях.
Є пільгові компенсаційні програми, розроблені урядом саме для цієї категорії людей. Ну, по-перше, це повернення роботодавцю коштів у розмірі 6700 за працевлаштування як внутрішньо переміщених осіб, так і учасників бойових дій. Ця програма діє на протязі 2 місяців. Ми звернулися сьогодні до міністерства, до Кабінету міністрів з тим, щоб цю програму продовжити, особливо це важливо для Запорізької області, хоча б на рік.
Запорізькій обласній дитячій клінічній лікарні передали понад 300 книжок для дітей, що наразі проходять лікування в стаціонарі. Література тут різноманітна – від дитячої біблії до підліткового фентезі та книг із саморозвитку. Усі видання будуть знаходитися у бібліотеці Центру медико-соціальної реабілітації, щоб кожна дитина змогла обрати собі книжку та поринути у цікаву розповідь у вільний від процедур час. Передача відбулася в рамках акції «Книга від героя». Це ініціатива командувача Об'єднаних сил ЗСУ генерал-лейтенанта Сергія Наєва. Книжки маленьким пацієнтам передав благодійний фонд «Захистити майбутнє», який співпрацює з лікарнею з початку Великої війни.
В будь-якому сенсі нам потрібно ще думати про майбутнє. Майбутнє – то є наші діти. І ми повинні відновлювати нашу ідентичність, нашу свідомість і давати дітям можливість вивчати нашу історію, нашу культуру, вивчати <clears throat> нашу мову. І тому ми вирішили за ініціативою командування Об'єднаних сил і організувати в основних медичних закладах такі невеличкі маленькі бібліотеки.
Читання – це психологічна реабілітація. Якщо чоловік проходить фізичну реабілітацію, то должна бути ще психосоціальна реабілітація. А психосоціальна реабілітація – діти учаться відкривати не тільки двері, а себе обслуговувати. І вони читаючи. Тобто це психологічна реабілітація. У нас є і психологи в цьому центрі, і реабілітологи, і психіатри. Це елемент психологічної реабілітації. І, ну, мабуть, і фізичної, тактильної реабілітації. Тобто він повинен ще... Не кожен зможе перегорнути сторінку, не кожен. А хтось зможе і навчитися на цьому.
У Запоріжжі судитимуть групу зловмисників, які допомагали ухилянтам виїхати за кордон. На блокпосту затримали жінку, яка перевозила наркотики. Про це та інше далі в нашому відеодайджесті. Допомагали військовозобов'язаним чоловікам уникнути мобілізації. Четверо запоріжців, серед яких лікар-невролог, виготовляли для своїх клієнтів фіктивні медичні довідки про наявність захворювань. Після чого чоловіки отримували висновки про непридатність до військової служби та зняття з обліку. Вартість послуг становила 6,5 тисяч доларів США з однієї особи. Зловмисників судитимуть, їм загрожує покарання у вигляді позбавлення волі строком до 9 років. На одному з блокпостів в Запоріжжі у пасажирка авто, яке зупинили для перевірки, виявили 12 зіп-пакетів з наркотиками. 33-річна жінка пояснила поліцейським, що замовила їх в інтернеті, після чого забрала у містян закладок на території міста. В подальшому планувала збувати наркотики в аналогічний спосіб. Загальна вага вилученого склала понад 12 грамів. Жінці загрожує до 8 років позбавлення волі. Виловив 10 кілограмів риби у незаконний спосіб сіткою у брід. Чоловіка виявили державні інспектори рибоохоронного патруля поблизу 11-го причалу Запоріжжя. Збиток рибному господарству перевищив 50 тисяч гривень. Загалом з 15 по 19 вересня інспектори задокументували 18 порушень у сфері рибальства. Сума збитків склала понад 200 тисяч гривень. В одному з населених пунктів Пологівського району 18 вересня трапилась пожежа. На місці події рятувальники з'ясували, що у приватному будинку горять домашні речі та меблі на площі 45 квадратних метрів. Надзвичайники оперативно приборкали пожежу, жертв та постраждалих немає, причина займання встановлюється.
У Запоріжжі відбулася зустріч з Юрієм Гудименком, журналістом та громадським діячем. Починаючи з 2014 року, він став до лав ЗСУ, аби боронити нашу країну від рашистів. Автор приїхав до рідного міста, щоб поспілкуватися з колегами та однодумцями, а також презентувати першу автобіографічну книгу «Історія та війни». Збірка містить нариси автора, написані починаючи з 2014 року. Зокрема, Юрій розповідає читачу про своє громадське та військове життя, згадує невигадані історії та описує свої спостереження. Укладати книгу автор почав у США, де проходив лікування після тяжкого бойового поранення.
Багато текстів про історії з абсолютно різних країн, про історію України в тому числі, різних періодів. Багато текстів вже з війни і про війну. Я зробив наступним чином. Я їх розбив по роках, і книжка починається текстами 15-го року, потім 16, 17, а в кінці йдуть два тексти 14-го року. Тобто ті, які мали бути самими першими, вони в мене самі останні, тому що я їх писав в березні 14-го року тут у Запоріжжі, і там я писав про те, що, скоріш за все, рано чи пізно Росія спробує окупувати Запорізьку область. Це я зробив для того, щоб собі запам'ятати, що, можливо, ті речі, які здаються мені зрозумілими, просто б не сталися, якби я доклав трошки більше зусиль.
Чи безпечна питна вода з-під крана? З початку року із водопровідної мережі Запорізької області було відібрано кілька тисяч проб на мікробіологічні, санітарно-хімічні та інші показники. Результати здійснених досліджень виявили тенденцію до збільшення нестандартних результатів щодо якості питної води за санітарно-хімічними властивостями. Докладніше розповість Артур Туркін.
Проби води в обласному центрі контролю і профілактики хвороб відбирають та аналізують щоденно. Вміст органічних сполук у питній воді досліджують на цьому газовому хроматографі.
Крім цього, 20 хлорорганічних пестицидів, які теж можуть досліджуватись в питній воді завдяки цьому приладу. Зараз проводиться дослідження на хлороформ.
Із запровадженням воєнного стану в Україні змінились і норми якості питної води. Зокрема, показник безпечного вмісту хлороформу зріс з 60 мікрограмів на літр до 300. Проте були зареєстровані перевищення навіть цих збільшених нормативів. У Запоріжжі в 1,3 рази, а у населених пунктах Запорізького району у понад 6 разів. Але фахівці запевняють, це поодинокі випадки та загрозу здоров'ю жителів не становлять.
Наразі фіксуються поодиничні перевищення вмісту хлороформу у питній воді. Цього нормативу, який встановлений вже зміненими санітарними правилами для умов воєнного часу, але він не носить характер Стійкого перевищення і має поодинокі випадки. Наразі питна вода, яка подається населенню міста Запоріжжя, не створює небезпеки, є безпечною як в епідемічному відношенні, так і у відношенні санітарно-гігієнічних показників, на які ми досліджуємо питну воду.
Наразі точки, в яких бралися проби з перевищенням, перебувають під постійним контролем для нормалізації вмісту хлороформу. Дослідження, які фахівці проводили під час зйомки цього сюжету, відхилень від норми не виявили. Артур Туркін, Станіслав Єфремов, телеканал МТМ.
Попри війну, у Запоріжжі триває культурне життя. Наразі у місті з'явилося нове творче об'єднання митців «Власна епоха». Заявити про себе вирішили першою виставкою в арт-галереї на проспекті Металургів. В експозиції представлені твори двох художників Ігоря Сокольського та Любові Ліпатової, продовжить Артур Туркін.
В очікуванні води – це одна з найперших робіт Ігоря Сокольського, яку можна побачити на цій виставці. 60 полотен охоплюють майже 20-річний період творчості автора. Ігор багато експериментував і врешті-решт винайшов свій, одразу впізнаваний стиль, що балансує на межі сюрреалізму, фентезі та стімпанку. Кожна з цих робіт – живописне послання автора навколишньому світу, яке можна читати як художню книгу.
Фантазийные, символические, в стиле стимпанка. Ну, я думаю, каждый человек найдет в них свои какие-то точки соприкосновения, интерес и размышления.
Ігор Сокольський неодноразово виступав як автор ілюстрацій до книг або музичних альбомів. Ось ця робота стала обкладинкою роману наукової фантастики «Цифрові дощі часу» запоріжанки Олени Красносельської. Художник також оформив багато альбомів прог-рок-груп «Карфаген» та «Санчайлд» Антона Калугіна з Харкова. Ось цей сповнений символів твір був використаний для нової вінілової платівки, яка здобула схвальні відгуки критиків за кордоном. Художник тут також поєднує минуле та майбутнє в стилі стімпанк.
То есть старинный корабль, как бы летающие дирижабли, домики, то есть жилой как бы корабль во льдах застрял в какие-то давние времена. Ну и опять же показывается дно океана, маленькие пингвины. Опять же, они играют роль, как и противоположность остатков какой-то большой огромной рыбы, но и в то же время являются символом жизни.
Інша авторка спільної експозиції Любов Ліпатова поки що перебуває у художніх пошуках. У власній творчості, каже, надихається природою та творами видатних митців. На цій виставці можна побачити її пейзажі та натюрморти, сповнені внутрішнього світла та яскравих кольорів.
Где-то подсмотрела, потом придумала, составила композицию, написала. Ну, вот в таком, я же говорю, я Сейчас в большом глобальном таком творческом поиске, поэтому ищу, думаю, стиль ищу свой, ищу технику, учусь, ну, вот так вот.
Це лише перша виставка творчого об'єднання митців «Власна епоха». В подальших планах художників – оновлення експозиції в цьому просторі та організація пересувних вернісажів у різних районах міста. Артур Туркін, Станіслав Єфремов, телеканал МТМ.
Місто на швидкуруч. Одноденну персональну виставку презентувала в Запоріжжі художниця Катерина Тарлінська. Більшість робіт – це написані аквареллю замальовки різних куточків Запоріжжя. Створені переважно під час Великої війни, але про красу нашого життя. Про ці та інші творчі ідеї останніх років художниця розповіла гостям виставки. На презентації побували і наші журналісти.
Вишукані архітектурні об'єкти та одноповерхові будинки в обрамленні лінії електромереж, затишні дворики старого міста з білизною на мотузках, пара закоханих у парку на мосту, недопита філіжанка кави на столі у кав'ярні – всі ці миттєвості життя, помічені пильним оком, Катерина Тарлінська назвала містом на швидкоруч. На думку мисткині, навіть зараз воно надзвичайно привабливе.
Все це про життя. Життя тут, в нашому місті, прифронтовому, звичайно, але з кожного року, з ріка в рік, буде захід сонця, буде шум проспекту, буде якісь таємниці старих вуличок, буде сила острова Хортиці.
Если там человек, то он обязательно в каком-то своем состоянии, в отвлеченном от мира сего, как мне кажется. Он, этот персонаж, наблюдает картину мира, и Кате удается вот эту вот всю композицию в совокупности преподнести зрителю. Это очень интересно.
Глядачам запропоновано кілька серій, виконаних у різній техніці, на різну тематику і в різний час. Ось види Запоріжжя, написані білим олівцем або маркером на крафтовому папері, а це перенесені на папір цифрові ілюстрації.
За моєю спиною зараз digital-ілюстрації, написані в цифрі. Тобто в мене є планшет, я на планшеті малюю з натури, це такі теж скетчі, але в цифрі. Їх можна роздруковувати, і як зараз я роздрукувала їх на полотні, на підрамнику, тобто це теж картина.
Катерина Тарлінська професійно володіє кількома художніми техніками, створила 12 стінописів, розробила 18 ескізів для муралів, викладає в ЗНУ на кафедрі графічний дизайн, має власну студію живопису, де навчає малювати та організовує творчі зустрічі «Арт-сніданок». А ще малює завжди і всюди, кажуть про художницю колеги.
Я дуже давно знайома з творчістю Каті Тарлінської, і мені дуже подобається Ці історичні моменти в її картинах — це почуття моменту і краса нашого рідного міста.
Що я знаходилась і знаходжусь в Запоріжжі, я нікуди не виїжджала. Я тут малюю, і це для мене арт-терапія. У нас є домовленість, що на наших арт-заходах ми не розмовляємо про війну, ми розмовляємо про красу, про естетику, про те, як малювати, на чому ми малюємо, як ми це створюємо.
Це друга персональна виставка Катерини Тарлінської. Перша відбулась 2 роки тому. Після одноденного показу частину робіт перенесли до студії художниці, де їх зможуть побачити всі охочі. Ольга Ларіонова, Микита Дейнега, телеканал МТМ.
Більше інформації знаходьте в нашому телеграм-каналі, а також пропонуйте власні новини через телеграм-чат-бот. На цьому у мене все. Зустрінемось на телеканалі МТМ.